<laughs> Ус. Угу. А, вітаю всіх, наші шановні підписники, вболівальники, друзі каналу. І просто ті, хто зайшов подивитись це відео. З вами е, Максим Макстоуні, це той самий тип, який е, на початку минулого відео матюкнувся і показав кота. І наш е, улюблений Вадим SKCH. Привіт.
Всім привіт.
Як твої справи, як день?
Ну, зараз нормально. День гарний сьогодні.
А що ж, давай, якщо ти не проти, перейдемо до питань.
Так. Я ready.
А, розкажи, будь ласка, як новий гравець та тренер впливають на команду та рівень гри?
Так, ну. Часу ми граємо з цим новим гравцем тільки десь тиждень. Я гадаю, десь так. Е, як на мене, це не дуже багато часу, але все одно за цей час відчувається е, його вклад у нашу команду, у його діях, у тому, що він говорить. Та також, що насчет тренера, м- я вважаю, що він теж робить дуже багато роботи. Е, він повністю з нуля робить структуру, якою, можна сказати, не було у нас до цього моменту. Та він е, дуже багато свого ігрового досвіду теж нам дає. Тому я дуже вдячний, що вони до нас приєднались, та я тільки рад за це.
Ну, це дуже круто. Головне, що ви не перестаєте рости і вдосконалюватись.
Так.
А, що ти можеш сказати про невдалий старт сезону і як особисто ти, наприклад, і як взагалі в цілому команда справляється з невдалим результатом?
Ну, старт реально не найкращий для нас, але це тільки перші матчі з новим гравцем, з тренером, де ми граємо по новому плану гри. Але я вважаю, що краще почати так, не дуже гарно, але в кінці найважливіші матчі ми переможемо та вийдемо у плей-офф, наприклад, Росії, ніж як у минулому сезоні, коли ми дуже гарно почали, але у кінці найважливіші матчі ми програли. Саме тому ми не вийшли, на жаль, у плей-офф. Ось так. Як я справляюсь з поразкою? Я намагаюся не бути в тільті. Е, та завжди мати гарний настрій, особливо із командою, щоб ніхто не відчував себе погано. Тому що це найголовніше, я вважаю, у команді. Якось так. Більше нічого такого не роблю. Ну, мабуть, намагаємось підтримати один одного та помилки виправити.
А, х- а хто в команді відповідає за оце от не never give up, ніколи не здав, все буде нормально, там, хто мотивує?
Якось так.
Саме такий, можеш когось виділити?
Е, мені здається, мабуть, м, та всі, всі потроху. Потрохи. Да. Е, іноді Маген це може робити, іноді Ренді. Зараз Ауторі почав це робити. В останньому матчі я теж це пам'ятаю. Ну, якось так.
А щодо сім'ї, чи підтримує вона тебе і як вона взагалі ставиться до того, чим ти займаєшся?
М, Це дуже велика історія. Спочатку вони відносились дуже скептично, е, але із часом вони намагалися зрозуміти, чому я так багато проводжу часу за комп'ютером, е, що я там роблю. Я говорив, що я граю, але вони не розуміли до кінця, ну, як це, що там відбувається. Е, але коли я почав грати турніри в Одесі, я почав їх вигравати, потім мене підписала команда. Е, ми теж грали турніри, нас потім показали по телевізору, та вони ще більш почали цікавитись грою та тим, що я роблю. Та навіть зараз вони е, дивляться всі наші матчі, е, вони дуже вболівають за нас, е, та дуже вірять у наше майбутнє. Це мені дуже подобається. Я дуже радий за це та дуже їх люблю.
Повернемося трохи до команди. А, яка в цілому от, останній тиждень атмосфера в команді, як ви, скажімо так, е, сприйняли новачка, тренера? Тобто,
М, ну, атмосфера зараз гарна. Наприклад, мені вона подобається. Е, там з приходом нового гравця у нас по моралі, мабуть, стало краще. Е, тому що він теж вклад робить у це. Він дуже веселий та він е, підхоплює цей наш вайб командний. Е, ось. Е, іноді є суперечки, але ми намагаємося їх е, зафіксити, скажімо так.
ну от, <clears throat> можливо, це я хотів почути, що саме все добре, скажімо так, ви всі в одній тарілці і гарно проводите час разом.
Так.
Це найголовніше. <clears throat> Що ти робиш для того, щоб ставати краще в грі? Тобто, от, е, якісь е, свої індивідуальні тренування, можеш, будь ласка, про них щось розповісти таке?
Ну, я граю багато Д М з Tec nine. <laughs> І не тільки. Е, іноді, як розминка, я б'ю ботів. Та найголовніше зараз це пофіксити саме індивідуальні якісь дії у грі. Тому треба дивитися дуже багато демо, демо професійних матчів та свої демо, щоб знайти ці помилки та пофіксити їх. Тому що Деякі мапи не дуже гарні зараз. Якось так.
А от якраз таки про це. А можеш, будь ласка, назвати декількох, можливо, професіональних гравців, за якими ти от прямо от слідкуєш і береш від них щось е, цікаве та корисне, і якраз таки декілька мап, на яких ти сам тренуєшся і на яких, можливо, хлопці тренуються так само.
Е, ну, мапи, мабуть, найпопулярніше це Aimbots. Е, та ще граю Warm-Up D M. Мабуть, всі його грають. Це тільки ось одна мапа, це Aimbots я граю, якщо боти. Е, ось, що, наприклад, гравців, за якими я дивлюсь, е, я частіше вибираю якісь е, цікаві матчі, у яких е, гравці грають мою роль, та дивлюся саме за ними. Якогось конкретного гравця у мене, мабуть, нема. Е, тільки от на Vertigo, е, на Б мені подобається Magisk. Magix. Так. Ні, Magisk. Magisk, так. Ось. Тільки він, мабуть.
Зрозуміло. Ну, до речі, в принципі, а, непогана навіть порада тим, хто хоче стати краще, що не обов'язково просто виділяти собі когось, наприклад, одного і слідкувати за ним, а те, що можна навіть е, обрати якийсь цікавий реально проматч і подивитись саме за гравцем, який виконує, тобто, твою роль. Я...
Я вважаю, що найголовніше подивитися е, дуже багато плейстайлів у гравців та із цих обрати свій.
Так. І, мабуть, трошечки про те, що наболіло, про то, про те, що ми всі так чекаємо і чого бажаємо. А, коли перемоги?
Дуже цікаве питання. Е, хотілося б дуже скоро, але, на жаль, точно дати я сказати не можу, тому що ми самі ще не знаємо коли. Е, але я можу сказати, що ми зараз робимо все, щоб перемагати. Е, зараз ми намагаємося, щоб наш новий гравець е, повністю влився у наш е, склад, е, щоб кожен гравець робив свою роль, яка потрібна, е, щоб наша структура повністю працювала, та ми вже змогли дуже гарні колективи перемагати. Е, також е, дуже велике дякую ми хочемо всіми росомахами сказати е, нашій організації та нашим спонсорам, таким як Драйвово, Rosomaha ю ей та Miller Arms. Дуже всім превелике дякуємо від Росомах. Тому що якщо б не ви, цього всього не було. Ви дуже велика мотивація для вас, для нас. Дуже дякуємо.
Так, дякую, дякую. А, ще я хотів би сказати дякую а, Всім іншим, хто підтримує нас, це наші улюблені, улюблені вболівальники, глядачі, підписники наших соціальних мереж, на які, якщо ви не підписані, можете зайти підписатись. В нас є X, він же колишній Twitter, Telegram та YouTube канал, відповідно. Заходьте, підписуйтесь та обов'язково пишіть в коментарях, з ким ви хочете наступне інтерв'ю. Та пишіть питання, які ви хотіли б, щоб я, наприклад, задав комусь з хлопців. Можливо, саме ваше питання я і задам комусь. От. На цьому, я думаю, ми підійшли якраз до нашого логічного завершення. Але всім, хто цікаво, не переключайтесь, бо зараз Вадим буде грати на укулелі.